Я особлива в прикрасах Заріна.
Особливий стиль Соломії Вітвіцької від Заріна.
Вітаю, 16:45 в Україні, і ми зібрали для вас найяскравіші моменти за тиждень, що минає. Один невдалий жарт, а країна його обговорювала чи не весь тиждень. Іван Ургант у програмі «Смак» нарізав зелень і порівняв цей процес з тим, як поводилися червоні комісари в українських селах. Обурилися усі – і прості українці, і нардепи, і дипломати. Шоумен намагався віджартуватися, але це ще більше роздратувало українців. Гнівні коментарі на інтернет-сторінці і пропозиції оголосити його персоною нон-грата, офіційна нота МЗС з проханням офіційно вибачитися, ба навіть закиданий помідорами портрет під російським посольством. Іван довго відмовчувався і на серйозне вибачення наважився лише на третій день. У середу в ефірі власної програми на Першому каналі з серйозним обличчям і вже без жартів.
Поверьте, я действительно никого не хотел этим обидеть, я просто сказал глупость, не подумав. И даже не мог предположить, что в юмористической программе, в программе, которой я вообще никогда ни о чем не говорю всерьез, сказанная мною неудачная шутка может вызвать такую острую реакцию в Украине, в стране, которую я очень люблю.
Володимир Кличко не збирається одружуватися з Хайден Панеттьєрі. Вони просто друзі. Таким зізнанням цього тижня приголомшив нашу особливу Тетяну Боковню сам боксер під час свого тренування в австрійських Альпах. Парубок закликав глядачів не зважати на їхні з Хайден фото, що заполонили інтернет. Вони нічого не означають, каже Володимир. Він запевнив, серце у нього вільне, і українки ще мають шанс його підкорити.
У нас очень тесные отношения на протяжении последних 5 лет. Мы знаем друг друга и поддерживаем наши теплые дружеские отношения. Я не хочу никакие слухи подтверждать. Я думаю, что если бы сказал я об этом, <laughs> это было бы совершенно другое. Девчонки, не переживайте. Я никуда не денусь. Всему свое время.
Валерії 45. Цього тижня співачка відзначила свій ювілей, і на сцену у цей день вона вийшла вже у званні народної артистки Росії. Такий подарунок їй зробив російський президент. Свої 45 Валерія святкувала спочатку у колі шанувальників, співала сама і далі з Валерієм Меладзе, Миколою Басковим, Йосипом Кобзоном та Олегом Скрипкою, а потім вихвалялася подарунками. Окрім звання народної артистки, каже, отримала все, що хотіла. І гаджети, і спортивний годинник від чоловіка Йосипа Пригожина, і навіть боксерські рукавички від Дона Кінга.
Мне подарили планшет, ноутбук, Windows.
Свято гігієни та краси для людей і свиней. В Москві провели конкурс епатажного манікюру. Подію не оминули увагою численні знаменитості. Наташа Корольова хизувалася яскравим піджаком кольору фуксії і свіжо фарбованими нігтями в тон. Співачка Лена Леніна вигуляла свої 8-сантиметрові нігті, всипані діамантами, але головним гостем заходу була свиня на ім'я Нюша. Вона онучка Міні Пігі Макса, який належав найвідомішому любителю декоративних свинок Джорджу Клуні. Їй теж зробили декоративний манікюр.
Я не люблю вот эти все ногти, стразы, то есть как-то это не мое.
Это отличный способ предохраниться от опасных мужчин. Достаточно ткнуть в глаз, и вы в безопасности.
Я не нуждаюсь в маникюре, потому что я ногти грызу.
В 35 життя тільки починається. Дизайнерка Юлія Айсіна цього тижня відсвяткувала свій ювілей, на якому зібрався майже увесь столичний бомонд. Вечірка проходила в одному з дорогих ресторанів у центрі Києва. Режисерка Оксана Байрак та світська левиця Світлана Вольнова на святі були без супутників, але впродовж вечора не сумували і співали пісень та ще й танцювали. Привітати іменинницю прийшли і дві колишні дружини Нестора Шуфрича – Наталя Ворона та Ірина Ярошевець. Гостей розважали співачка Оля Полякова, гурт «Фо Королі» та Альона Вінницька. Запальні танці тривали майже до ранку. Юлія Айсіна каже, це був незабутній вечір. Про особливі та коштовні подарунки, які вона отримала до дня народження, дизайнерка розповіла ТСН особливе уже згодом на відкритті модного бутика.
Телефон подарили круиз по Средиземноморью на лайнере. Это моя подруга, хозяйка турфирмы Таня Пенева. Подарили кольцо за 80 тысяч евро мой партнер и уже теперь подруга, <laughs> но не после подарка.
Ми згадали найяскравіші моменти тижня, що минає, а вже за мить ТСН особливе.
Я особлива в прикрасах Заріна.
Вітаю в ефірі ТСН. Особливо я, Соломія Вітвіцька, та кореспонденти ТСН підготували для вас багато цікавого та ексклюзивного.
Чоловіки біля її ніг. Ірина Білик мріє про доньку і шукає для неї батька. Боксерський дім.
На терасі вони бувають не дуже часто, бо тут можна курити.
Гори, коні і ексклюзивна їжа. Місце, яке опанували брати Клички. Кучеряве майбутнє.
Объемы, завитки, кудряшки.
Назад у 80-ті. У моду повертаються начіси. Хатинка для Руслани.
Він це будує, знаєш, як палац для своєї королеви.
Нескінченний ремонт. Чому співачка уже п'ятий рік живе на цеглинах?
В Києво-Печерській лаврі сьогодні свято. Намісник Павло святкує 52-й день народження. У білій святковій мітрі він від ранку зустрічав гостей на ганку своєї резиденції. Одним із перших прибув колишній нардеп і колишній чоловік співачки Галини Василь Горбаль. Потім прийшли священнослужителі. Миряни потяглися переважно по обіді, коли іменинник уже втомився стояти і зайшов до резиденції всередину. Ось із нового рейндж-ровера з квітами в руках виходить колишній міністр культури, а нині директор Палацу Украина Михайло Кулиняк. Микола Азаров зайшов без квітів, букет білих троянд від нього ніс охоронець. У резиденції прем'єр-міністр пробув недовго, хвилин 10. Потім вийшов, купив 3 свічки і вирушив молитися в Хрестово-Воздвиженську церкву. Гості проходили переважно з квітами, а подарунки несли у маленьких брендованих пакунках, хоча і торік, і позаторік дарунки були габаритнішими. Коли митрополитові Вишгородському та Чорнобильському Павлу виповнилося 50, на його подвір'ї з'явився новенький «Мерседес», а за рік – «Лексус». Вони знову разом. Гурт «Секрет» у Києві. Саме з української столиці вони розпочинають свій тур, присвячений 30-річчю гурту. Щоправда, наразі їх лише троє. Андрій Заблудовський, Микола Фоменко та Максим Леонідов. Олексій Мурашов приєднається до них тільки увечері. Концерт у них завтра, і кожен для себе вже склав індивідуальну програму перебування в Києві. Леонідов роздаватиме інтерв'ю, Заблудовський просто гулятиме, а Фоменко приглядатиметься до українських дівчат. З летовища вони навіть роз'їхалися у різних машинах представницького класу. Спочатку Леонідов, потім Фоменко і Заблудовський.
Я нет, каким не интервью. У меня своя программа. Я не хотел бы сейчас о ней распространяться, потому что это абсолютно секретная программа. Да, но я в одиночестве, потому что девушки в Киеве самые красивые. Всех, кого успеем за 19 число до концерта. Всех.
Всех расцелуем и посетим.
Ірина Білик шукає батька для майбутньої дитини. На концерті в Сімферополі співачка довела: охочих багато. Чоловіки падали в ноги Білик просто на сцені та засипали її квітами. Підтвердити все це можуть наші особливі кореспонденти.
Гарна, сексуальна та весела. Ірина Білик запалює Сімферополь. Відверті танці та пісні. Кримські чоловіки шаленіють. Вони і у залі, і за кулісами, ба навіть на сцені. Посеред концерту до Білик вибігає спочатку один, потім другий, третій не забарився. Деяких шанувальників на сцені Білик навіть впізнавала. На її концерт прийшли і батьки співачки Аліни Гросу. Коли бізнесмен Михайло Гросу вийшов на сцену, Ірина не приховує подиву.
Михайло Михайлович Гросу.
Білик без чоловічої уваги не лишається, навіть коли усі шанувальники заспокоюються. З гуртом «Тік» і Віктором Бронюком це вже 17-й концерт. З музикантами вона вже не тільки фліртує, ба навіть відверто цілується. За лаштунками Білик теж не сумує. Заграє з танцюристом балету і влаштовує запальні танці зі своїми колегами. Чи не єдиною представницею прекрасної статі, хто подарував у цей вечір квіти Білик, була маленька шанувальниця зірки. Побачивши її, Білик знову замріялася про доньку.
Я собі теж таку хочу. Де такі продаються?
Білик зізнається, маленьку сестричку давно просить її син Гліб.
Он мне в день рождения пожелал, чтобы у него была сестричка.
Щоб мрія народити дочку здійснилася, потрібен коханий чоловік, каже Білик. І жартома долучає до пошуків ТСН «Особливе».
Если найдется такой смелый человек, который захочет подарить мне дочь, я мечтаю о дочери, звоните, пишите. ТСН «Особливе», Ирине Билык.
ТСН «Особливе». 1+1.
Гайтана цього року ще залишиться у дівках. ТСН особливо останнього разу помітила співачку з перснем на безіменному пальці, без нареченого і продюсера Едуарда Кліма і натомість у супроводі її директора Олександра. Але Гайтана запевнила, весілля переноситься, але не скасовується. І все через пророцтва її африканських родичів, що цього року заміж їй не можна.
Я сильно уважаю своих родственников и считаю, что если есть хоть какие-то нюансы, не надо идти на рожон. Все должно быть спокойно, все должно быть согласовано. В этом году нам не суждено расписаться. Может быть, в следующем году.
Камалія зловживає солярієм. Свої обгорілі груди співачка продемонструвала на презентації нового модного глянцю. На вечірку зірка прийшла у відвертому образі, чорних штанях та білій сорочці з розщібнутими гудзиками, через яку можна було добре роздивитися червоний бюстгальтер та засмагле декольте. Камалія каже, засмагає у власному солярії зовсім своїм зовнішнім виглядом вона задоволена, особливо її тішить розмір грудей.
Когда-то одно время я считала, хотела очень большую грудь, но сейчас я понимаю, что у меня прекрасная грудь, ни на что не жалуюсь, потому что у многих моих сверстниц уже собачьи уши спаниеля, а я до сих пор могу ходить без лифчика. Вот, при том, что ничего себе не делала.
Спочатку був ліфтолук Тіни Канделакі разом з президентом Чечні Рамзаном Кадировим, а потім вона стала заслуженою журналісткою автономії. Голі частини тіла Івана Дорна та інших співочих парубків Іван Воробйов уважно стежить за зірками в соціальних мережах і підібрав для нас найцікавіше, що виклали зірки в інтернет. Тобі слово, Іване.
Привіт, Соломія! Сьогоднішній інтернет-огляд ми присвятили світлинам зірок, на яких вони хизуються власним тілом. Іван Дорн, наприклад, днями потішив прихильниць голими ногами. Він у поїзді і у дуже коротких шортах, але шанувальниці цього чомусь не оцінили. І замість захоплених відгуків у коментарях лише скаржаться на дорогі квитки на його концерти. До речі, роздягається в себе у твіттері Дорн не вперше. Його вже бачили і на унітазі зі спущеними штанами, і на пляжі Таїланду з голим торсом. Нічого не приховує в соцмережі і соліст гурту «Діофільми» Вадим Олійник. Свої фотозвіти про тренування у фітнес-клубі викладає чи не щодня. Він любить фотографувати сам себе у дзеркалі, акцент робить на своїх накачаних руках та пресі. Я думаю, що Олійник вже може претендувати на звання професійної фотомоделі, адже не раз з'являвся на сторінках таблоїдів у стилі ню. Відверті світлини Тіни Канделакі всі вже бачили. Тепер вона почала робити групові фото. Телеведуча захопилася так званими ліфтолуками. Нещодавно весь інтернет-бомонд обговорював, як вона змагається ліфтообразами з президентом Чечні Рамзаном Кадировим. І ось нарешті вони зустрілися в одному підйомнику. В ньому ж опинилися Микола Басков та Ігор Верник. На сьогодні про цікавий та особливий інтернет це все. Солю.
Дякую, Іване. Палац для Руслани. Чоловік і продюсер співачки хоче перебудувати їхній дім і зробити його схожим на королівські хороми. Вже 5 років Олександр Ксенофонтов будує для своєї Руслани справжній палац. Про це ТСН особливо розповіла сама співачка. Що особливого у зірковому особняку та чому пара ніяк не влаштує гучні входини? Подробиці уже за мить.
Недобудований палац Руслани видно ще з дороги. Дім один із найбільших в елітному селі під Києвом, розташований на вулиці Сонячній. Так його тут і називають, адже дах оснащений екологічними сонячними батареями.
Хотіла запросити вас, до речі, сьогодні на наше інтерв'ю додому. І Сашко мені заборонив, сказав: Руслана, таку хату ми ще людей запрошувати не будемо категорично.
Стороннім на територію зась через будівництво.
Як виглядає моя хата зараз? Багато цегли, багато бетону, надбиті в підлозі, бо постійно роботи йдуть, море пилюки постійно.
Цей триповерховий будинок Руслана придбала після перемоги на Євробаченні. Місце обирали на пагорбах, щоб нагадувало Карпати.
Хата стоїть на горі, ми як в маленьких Карпатах. Такі хвилясті, такі невеличкі гори. І це не конче заспа, не подумайте. Ну просто будинок виявився трошки аварійним. Його довелося рятувати, щоб він не розвалився. Він почав тріскатися посередині.
Будинок уже 5 років увесь у рештованні. Двір завалений будматеріалами. Головні ворота відчинені. На задньому дворі теж. Місцеві жителі кажуть, будівельники працюють щодня під контролем чоловіка Руслани Олександра Ксенофонтова.
Він це будує, знаєш, як палац для своєї королеви. Дівчата, отут якраз та історія, про яку ви всі завжди любите отак робити. Оце якраз <laughs> тут мій випадок. Він говорить, в тебе має бути помешкання, як в королеви. І я хочу, щоб це помешкання відповідало тобі. Ну, коли чоловік говорить такі речі, ну важко його сварити, що він так довго їм будує.
Третій поверх скляний, так вирішив Ксенофонтов. Тут буде планетарій. Поруч на подвір'ї гостьові будиночки і басейн. Робітники кажуть, ця будівля лише ззовні здається невеликою. Насправді під землею виритий величезний котлован на 3 поверхи. Руслана ж хвалиться. Усе це задум коханого.
Він мені добудував студію окремо. Потім він сказав, тобі ще потрібен окремо десь такий невеличкий спортзал. Потім він каже, а тобі ще десь треба, ну, розминатися, тобі басейн буде. І він понарив то всього, як той кротик, знаєш, довкола все нарив, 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 потім почав добудовувати, все гарно, але трошки часу забирає. А зовні вже так нічого більш-менш, вже не соромно перед сусідами.
Входини Руслана не святкуватиме і цього року. Каже, щоб завершити перебудову, потрібні великі гроші, а їх у неї поки що немає.
Всі кошти, які я заробляю, вони всі йдуть на експеримент. І більше вам скажу, гроші, які всі майже витрачаються на ці експерименти, до вас доходить тільки той продукт, який більш-менш, я вважаю, що він вдався. Люди за той час могли б вже 5 таких басейнів побудувати. Якби я не вкладала так гроші свої, я би вже добудувала і басейн, і все на світі. А так хата стоїть недобудована.
ТСН особливе. 1+1.
У тренді локони, куделі, начоси та об'ємні зачіски. Як на довгому, так і на короткому волосі, та ще й з картонними коронами та гривами. Українські перукарі продемонстрували своє бачення свіжих тенденцій волосяної моди. Наші особливі кореспонденти теж відвідали перукарську вечірку, щоб запитати у зірок, чи вони у тренді.
У моді пишне волосся і зачіски у стилі 80-х. У цьому запевняє один з найвідоміших українських перукарів В'ячеслав Дюденко. Каже, для жінок вибір зачісок у цьому сезоні великий.
Объемы, завитки, кудряшки, мелкие завитки, начесы.
Співачка Ганна Завальська і на подіумі, і поза ним охоче демонструє нову стрижку. Коротку, але об'ємну. Каже, для неї ці зміни дещо провокаційні.
Я всегда была хулиганкой. Мое хулиганское вот нутро прорывается только сейчас в полной мере. Мой парень жутко не любит челки, поэтому я решила его проверить.
Чи не вперше на такий світський захід завітала мама Івана Дорна Лідія Дорн. І на перукарські тенденції подивитися, і своєю новою зачіскою похизуватися.
Надо же иногда что-то менять в этой жизни.
Каже, відомий син співак досі ще не бачив її в новому образі, бо рідко буває в Україні, проте компенсує свою відсутність проявами уваги.
Главное наше общение, внимание. Даже такой подарок, как неожиданно букет цветов в машине с мишкой и с запиской, это, поверьте, дорогого стоит, скажем так. Это есть внимание человека, понимаете?
Надивившись на кучері моделей, про зміну зачіски замислилася співачка Наталка Гордієнко.
Я не можу наважитись на це, але я вже думаю про те, щоб змінити. То зараз з такою зачіскою, як я, ходить пів України. <laughs> Я так не можу.
А от травесті Діва Монро каже, їй до трендів байдуже.
Не пофиг только редакторам журналов специализированных, а также ведущим критикам. Кошечка моя, в моде всегда будут чистые волосы. И желательно подстриженные. И желательно без траурной каемки на проборе.
ТСН особливе. 1+1.
Другий дім братів Кличків. Готельний комплекс у Альпах Володимир та Віталій Клички називають своїм другим домом. Бо саме в Австрії серед гір вони проводять по 2 місяці перед своїм кожним боєм. Тут і відпочивають, і багато тренуються. Хто робить їм зачіски, що їдять брати Клички і про парнокопитих улюбленців спортсменів дивіться далі.
Австрія, земля Тіроль. У готельному комплексі посеред Альп Віталій та Володимир Клички проводять більшість свого часу. Тут готуються до кожного бою. Зіркових боксерів персонал називає вже не постояльцями, а членами своєї готельної родини.
Я уже здесь нахожусь на протяжении 10 лет. Курортное хорошее место и деревушка, но здесь у меня работа.
Старший Кличко останнім часом в Альпи навідується рідко, не пускає робота. А от Володимир гір не покидає. Зараз він готується до бою з німцем італійського походження Франческо П'янеттою. Щоб його перемогти, каже Кличко-молодший, самої лише фізичної підготовки недостатньо.
Упражнения нужно делать не только физические, но и умственные. Например, игра в шахматы. Таня, рекомендую. В шахматы играете?
Нет.
Вы постарайтесь, на самом деле не так сложно. Обучитесь правилам, и хорошая гимнастика для мозгов.
Так. А книги вы читаете?
Без книг эта жизнь была бы скучна и неинтересна.
А последнюю книгу, которую вы прочитали? Помните?
Ричард Брэнсон. Screw it, let's do it.
А це Рамона, менеджер готелю. Із зірковими боксерами вона знайома вже більше 6 років і добре знає усі їхні вподобання.
На терасі вони бувають не дуже часто, бо тут можна курити, а брати Клички не палять, тому вони іноді вибігають сюди, щоб з кимось поговорити по телефону.
З тераси видно гори і конюшню. У стайні 20 коней елітної породи лепіціана. Це пристрасть Віталія.
Я бачила, як катається на конях лише Віталій. Він робить доволі складні фігури на них, а от Володимир до коней байдужий.
На лошадях я не езжу, в сауну хожу.
Сауна тут ексклюзивна. Рамона каже, власник комплексу побудував її спеціально для братів Кличків. Хоча попаритися тут можуть і інші постояльці. Ціни на проживання в готелі не з низьких. Номер стандарт коштує 450 євро на добу. У скільки обходиться проживання Віталію та Володимирові, менеджери тримають у секреті.
После тренировочного процесса хочется только отдохнуть.
Добре знає Віталія та Володимира і Мануела. За свої послуги бере небагато. 29 євро за стрижку. І свої голови їй довіряють і Володимир, і Віталій.
Ну вам хто більше подобається, Віталій чи Володимир?
Молодший, я сама молода, і він молодий, а старший він більш консервативний. З Володимиром цікавіше.
Їдять брати Клички там, де й інші постояльці готелю. Проте свою їжу. Готує лише для них їхній особистий шеф-кухар. Проте офіціанти зізнаються, іноді Володимир з Віталієм не втримуються і куштують із загального столу австрійські смаколики. ТСН особливе. 1+1.
На цьому ми ставимо крапку. Сонце на вулиці, сподіваюся, надихнуть вас на жваві вихідні. Я прощаюся до понеділка. Зустрінемося о 16:45 в ТСН Особливе. Завжди ваша Соломія Вітвіцька. Па-па.